Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Яка ситуація в Херсонській області? Окупанти б'ються за човни, ЗСУ повільно просуваються вперед. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк розповіла про ситуацію в Херсонській області та прокоментувала інформацію про втечу російських окупантів із правого берега Дніпра. Гуменюк розповіла, що просування захисників України триває, але повільно, через мінування ворогом територій та особливості ландшафту. Вона також нагадала, що військова операція вимагає інформаційної тиші. За словами речниці, окупанти посилили обстріли тилових територій на півдні. Обстрілу знову зазнав Миколаїв. Є влучання в житловий будинок, люди перебувають під завалами. Гуменюк також сказала, що росіяни активно рухаються до правого берега і збираються там, щоб переправитися через Дніпро на будь-яких доступних плавзасобах. Просто напередодні вони дуже ретельно їх знищували, підривали, розстрілювали та просто розбивали підручними засобами. Але зараз намагаються використати навіть найменші, там за них і бійки, і сутички у них трапляються.